Діти, сьогодні ми поговоримо про правила поведінки за столом під час споживання їжі або столовий етикет. Ми з вами їмо кожного дня з рідними, друзями, знайомими. Аби почуватися за столом зручно і комфортно, треба знати певні правила поведінки. І їх бажано виконувати однаково ретельно та регулярно, аби це ввійшло в хорошу звичку, адже звичка – це друга натура. Перед будь-яким прийомом їжі обов'язково мийте руки. Сидіти потрібно не дуже далеко від краю столу і не дуже близько. Лікті не повинні лежати на столі. Сидіти обов'язково прямо і не згинатись над тарілкою. Не можна гойдатися на стільці. Дочекайтеся, поки всі сядуть за стіл. Під час їжі не сьорбайте. Прожовуйте їжу закритим ротиком, аби не було чути зайвих звуків, плямкання. Не коперсайтеся в зубах. Витирайте руки і рот паперовою серветкою. Коли їсте, не відволікайтеся, не грайтеся іграшками, не дивіться телевізор або телефон. Якщо захотілось чхнути або покашляти, то відверніться від столу і прикрийте рот серветкою. А ось іще одне із правил. Після прийому їжі обов'язково подякуйте тому, хто готував і подавав. Малята, правил є дуже багато, але поки що запам'ятайте найголовніші і згадуйте їх щоразу, коли сідаєте за стіл. А коли підете у гості, то продемонструйте свої навички і поводьтеся культурно. Правила придумали люди для того, щоб бути не лише культурними і гарно виглядати, а й здоровими. Ми вже дітки не малі і вчимось немарно, бо живемо між людьми й треба все це знати. Тож себе та інших ми будемо поважати. До зустрічі, любі наші діти!